Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я запрошую вам разом зі мною відвідати магазин Єва, у якому зробили мега знижки на три вихідних дні. У вас ще залишається можливість щось придбати та зекономити. Розпочнемо з косметики. Зараз хороші знижки на тональну основу від L'Oreal по п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень та за чотириста п'ятдесят п'ять гривень на тональну основу такого типу. До речі, саме на цей тональний дуже хороші відгуки на сайті. Палетка тіней для повік від Ламель за сто тридцять дев'ять гривень. Стара ціна її була сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі я надибала просто знахідку, кремові рум'яна та хайлайтер від Ламель за сто дев'яносто дев'ять гривень. А також пігмент для макіяжу за сімдесят дев'ять гривень. До речі, відгуки на сайті на ці рум'яна також дуже хороші. Рум'яна сухі для обличчя у чотириста п'ятому відтінку за сто дев'ятнадцять гривень, а у нуль третьому за двісті шістдесят дев'ять гривень. Якщо чесно, можливо, це помилка, не розумію, чому така різниця між відтінками рум'ян та їхньою ціною. Мені, наприклад, подобаються ось такі мега яскраві. Палетка для макіяжу брів за вісімдесят дев'ять гривень, хоча ціна її була сто сімдесят дев'ять. Пінка для очищення шкіри від Revitalift за двісті сімдесят одну гривню. Не забуваємо про очищення нашої шкіри. Ось така міцелярна вода від Garnier за сто п'ятдесят шість гривень та за сто сорок шість гривень. Як бачимо, цього разу від Garnier дуже багато продуктів на знижках. Зокрема, ось такий гель для вмивання із вугіллям за двісті одинадцять гривень. Також різноманітні масочки за сімдесят вісім, сімдесят гривень. Я особисто використовувати маски не люблю, проте гляньте, які хороші знижки за двадцять дев'ять гривень, по сорок дев'ять гривень. Тому, любителі, записайтеся, поки є така можливість. Денний зволожуючий крем гіалуроновий з алое за двісті двадцять одну гривню по знижці. Також різноманітні бі бі-креми по двісті шістдесят сім гривень. Сироватка для обличчя за двісті сорок чотири гривні від Simple. До речі, напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви подібними. Міцелярна вода від Mixa за сто дев'яносто чотири гривні. До речі, на неї також досить позитивні відгуки я читала на сайті. Можна придбати собі мініатюру міцелярної води за сімдесят гривень в подорож. Це дуже зручно, як на мене.
Також ось така міцелярна вода від L'Oreal за двісті п'ятнадцять гривень по знижці. Скоро свята, тому запасайтеся подарунковими наборами, які також по знижці двісті п'ятдесят, триста гривень, тисяча сто гривень. Я надаю перевагу саме антиперспірантам, зокрема зараз на знижках їх величезна кількість. Ось такий від Фаза вісімдесят шість гривень. Є різні а, запахи на будь-який смак. Стара ціна їх сто дев'ять гривень. Також ось такі від Rexona за дев'яносто чотири гривні по знижці та за сто чотири гривні від Dove. Антиперспіранти від Garnier по дев'яносто дві гривні. Дуже великий вибір, можна обрати, як я вже зазначала, на будь-який смак. Ось такий від Dove за сто чотири гривні, від Rexona також за дев'яносто чотири гривні. Дехто надає перевагу кульковим антиперспірантам, на них також була знижка. Ось такий, до прикладу, від Dove за шістдесят одну гривню. Жіночий станок для гоління за двісті шістдесят п'ять гривень від Venus. Напишіть в коментарях, чи користувалися ви таким. Упаковка вушних паличок по тридцять чотири гривні та ватних дисків по п'ятдесят одній гривні. До речі, я собі одразу взяла таку упаковку. Кремчики для рук від Biocon по тридцять вісім та сорок дві гривні. Також є дешевший по тридцять чотири гривні. Повертаємось до масочок. Ось такі маски для рук за шістдесят дев'ять гривень. Також я надибала губку рукавички за вісімдесят чотири гривні. Це чудова альтернатива мочалкам. Відновлюючий крем-батер для тіла від Garnier за двісті вісімнадцять гривень. Така велика баночка, її вистачить точно надовго. Гляньте, як його швидко розібрали. Також за ціною сто вісімдесят чотири гривні ось такий кремчик від Dove. Я таким користувалася, він просто неймовірний. Та а, менший за розмірами за сімдесят вісім гривень. Мій рятівник для обличчя, волосся і не тільки за сто дев'яносто одну гривню по знижці у великій баночці алоe гель. Менша версія коштуватиме вісімдесят гривень. Також дуже хороші знижки на різноманітні парфуми, зокрема ось такі від La Rive за шістсот дев'яносто дві гривні. Як я вже говорила, скоро почнуться свята різноманітні, тому запасайтеся подарунки для своїх рідних та близьких. Давайте дарувати свято один одному. Знижки на пензлі для макіяжу за шістдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень, сто сорок дев'ять. Мені особисто приглянувся ось такий великий за сто вісімдесят дев'ять гривень, я би його собі придбала.
Також спонжі для обличчя, ось така велика упаковка за дев'яносто дев'ять гривень. Маленькі ножнички за п'ятдесят дев'ять гривень. Ну а на ці товари діє кешбек вісімдесят відсотків, зокрема це ось такі станки від Venus. Одна із моїх найулюбленіших секцій – це продукція для волосся, зокрема ось такий шампунь від Tresemme за сто дев'яносто дев'ять гривень, масло для волосся від Syoss за двісті двадцять шість гривень, яке залишилось в єдиному екземплярі. Кондиціонер для сухого волосся від Syoss за сто тридцять вісім гривень, хоча його стара ціна сто дев'яносто. Популярні масочки для волосся від Fructis за двісті двадцять чотири гривні. Також знайшла ось таку з бананом за сто двадцять шість гривень. До речі, про маски від Fructis, на них досить хороші відгуки. Я бачила дуже багато відео у TikTok про них, тому ловіть можливість і бігом купляйте, якщо вам вони необхідні або хотіли б спробувати. Шампунь від Gliss Kur за сто тридцять гривень по знижці. Вони є у різноманітних варіаціях. До речі, я ще не пробувала жоден з них. Ось такий кондиціонер за сто п'ятдесят чотири гривні. Шампунь від Fructis за сто шістнадцять гривень по знижці. Також у різноманітних варіаціях. Цей, наприклад, для пошкодженого волосся. Кешбек на покупку шампуня Head and Shoulders та Pantene за сто сорок одну гривню та сто вісімдесят. Далі необхідність для кожної дівчини – це прокладки. На них також досить приємні знижки, наприклад, ось такі від Libresse за п'ятдесят шість гривень, Kotex за сорок чотири гривні. Досить хороші відгуки саме на цю фірму Kotex. Дитячий крем за двадцять чотири гривні, його стара ціна була сорок дев'ять гривень. Також гель, шампунь за п'ятдесят дев'ять гривень. На памперси також дуже хороша знижка, зокрема на такі від Joyce діє кешбек дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. Досить популярна фірма Huggies, гляньте, які шалені знижки на них. Тому всі матусі бігом біжіть та запасайтеся, тому що це дійсно те, на чому можна зекономити. Мої улюблені прокладки на щодень від Discreet за сто п'ятдесят сім гривень за ось таку велику упаковку.
у якій двадцять прокладок йде безкоштовно, і на них також діє кешбек. один літр кондиціонеру від Silan за сто п'ятдесят чотири гривні. До речі, дуже люблю саме цей аромат. Гель для прання від Perwoll за сто дев'яносто дев'ять гривень. Кімнатні капці за сто двадцять дев'ять гривень. Просто погляньте, які вони милі. Зараз холодна пора року, тому необхідно собі обов'язково придбати таку пару. Ополіскувач для ротової порожнини лісовий бальзам за дев'яносто п'ять гривень. Також ось такий від Colgate за сто чотири та сто шістдесят чотири гривні. Хороші знижки на зубні пасти. Зокрема, я користуюся ось такою від Splat. На неї зараз знижка, вона коштує сто тридцять сім гривень із зеленим чаєм. У її складі є кальцій. Ополіскувач для ротової порожнини Family Doctor за сорок п'ять гривень, триста шістдесят мілілітрів. Також від доктор Morgan за сорок шість гривень. Є і більш дорожчої фірми, ось такий, наприклад, від Alpha Med за дев'яносто шість гривень. Гель для гоління від Gillette за сто тридцять вісім гривень. Я сама таким користуюся, дівчатка, ловіть лайфхак. Та за сто шістнадцять гривень. Також знижки на е, крем після гоління по п'ятдесят дві та сорок дев'ять гривень. один літр засобу для посуду від Fairy за сто одинадцять гривень. Я би собі такий придбала. Також від Lenor ось такий кондиціонер за сто шість гривень. п'ять з половиною кілограм порошку прального від Gala за п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Популярні гелі для душу за сто тридцять сім гривень, також в мініатюрі за шістдесят одну гривню. У різних варіаціях, різних е, смаках. Гель від Palmolive за сімдесят сім гривень. Також від Johnson's за сто шістдесят дев'ять гривень. Просто гляньте, яка велика банка, вам точно вистачить надовго. Моє улюблене мило Dove за шістдесят гривень по знижці. Запах чистоти вам гарантований.
Також можна придбати більш бюджетні варіанти, на які також є знижка. Мочалка для тіла за ціною вісімдесят дві гривні. Ось така щітка масажна за дев'яносто одну гривню та за сто тридцять п'ять гривень. Щітка проти целюліту. Ось такий скраб для тіла за сто шістдесят одну гривню. Цей скраб має просто неймовірний аромат, зокрема з олією баобабу. Бомбочки для ванни по п'ятдесят дев'ять та сімдесят дев'ять гривень. Спа-скраб за сто три гривні. Морська сіль, яка має ціну за знижкою сорок дві гривні. Тому, хто хоче насолоджуватися холодними вечорами теплою ванною, обов'язково беріть. Рукавичка-мочалка за тридцять п'ять гривень по знижці. Я не могла обманути чоловічі антиперспіранти, зокрема, всім раджу саме ось такі від Old Spice, тому що вони без алюмінію. Ціна великих сто п'ятдесят дев'ять гривень, менших дев'яносто шість. Антиперспіранти Nivea Men за шістдесят дві гривні. Від Rexona за сто три гривні. Ось такий великий набір стіків для унітазу за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Теплі шкарпетки за сімдесят чотири гривні. Стік для унітазу від Priv за сорок дев'ять гривень. Гель для миття посуду за шістдесят п'ять гривень від Fairy, він на п'ятсот мілілітрів. Ще один гель для миття посуду від Fairy за сімдесят три гривні. Та з запахом ромашки за шістдесят вісім. А на ось такий діє кешбек. Засіб для видалення жиру за двадцять шість гривень. Він також із кешбеком. Ось такий антижир за сімдесят гривень від Сіф. Та засіб для чищення кухні за дев'яносто дев'ять гривень. Універсальний засіб для прибирання за двадцять шість гривень від Sky та миючий засіб від Sky за двадцять п'ять гривень. Ось такий засіб від Сіф за вісімдесят п'ять гривень. Доместос за сто сорок чотири гривні по знижці. Я особисто надаю перевагу ось такому синьому, який по знижці за сто три гривні.
Друзі, я зробила коротке відеоогляд найнеобхідніших товарів, як на мене, тому завтра ще є один день цих мега-знижок, поспішайте, купуйте. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним, прошу поставити вподобайку. На все добре, до нових зустрічей, па-па!